Всім привіт! З вами знову я, Юлія Миронова, і сьогодні я хочу розповісти вам про хворобу, яка щорічно завдає величезних втрат сільськогосподарським культурам і може уражувати близько 360 видів сільськогосподарських культур. Дана хвороба є досить шкодочинною і впливає як на кількісні, так і якісні показники урожайності. Якщо згадати про соняшник, то вона може вплинути на зменшення кількості олії на 10% і також на збільшення кислотного числа також на 10%. Зараз в моїх руках ви можете побачити рослини, уражені саме цим збудником хвороби. Характерними симптомами є утворення некрозів, на яких згодом формується білий ватоподібний міцелій фітопатогена, ось він знаходиться тут. Завдяки утворенню білого ватоподібного міцелію дана хвороба отримала свою назву і, як ви вже зрозуміли, її назва біла гниль. В подальшому на білому ватоподібному міцелії ми можемо побачити формування чорних склероцій фітопатогена, і саме тому дану хворобу також часто називають склеротинією. На даних рослинах ми можемо побачити дві форми прояву цієї хвороби. На соняшнику це коренева форма, на сої це стеблова форма прояву хвороби. Основним джерелом інфекції даного фітопатогена є склероції, які знаходяться в ґрунті. В ґрунті вони можуть зберігатися до 10 років, чекаючи, поки ми посіємо сприйнятливу до хвороби культуру. Зазвичай це соняшник, соя або ріпак. Якщо склероції знаходяться в глибині ґрунту від 5 см, вони можуть проростати міцелієм і утворювати кореневу форму розвитку даної хвороби, яку ви могли спостерігати тільки що на соняшнику. Якщо склероції знаходяться до 2 см в ґрунті, вони здатні проростати малесенькими грибочками, які мають назву апотеції. Ось тут ви можете спостерігати саме їх. Вони проростають із склероції, далі з повітряними течіями спори з цих апотецій розлітаються до 2 кілометрів і заражують рослини, утворюючи або стеблову форму даної хвороби. Зазвичай це відбувається у період від 5-7 пар справжніх листочків на соняшнику. Якщо згадати за сою, то зазвичай це початок цвітіння.
В подальшому також за допомогою апотеціїв може відбуватися пошкодження кошика соняшника і формування кошикової форми білої гнилі. Зазвичай зараження цією формою починається в період від початку утворення зірочки, початок цвітіння. Ефективність захисту від даного фітопатогена залежить від того, з якою формою даної хвороби ми боремося. Якщо говорити за кореневу форму даної хвороби, то ефективним методом захисту від неї є внесення в ґрунт грибів Coniothyrium minitans, а також роду триходерма. Для побудови ефективної системи захисту від даної хвороби необхідно розуміти цикл розвитку даної хвороби і вносити правильну фазу фунгіцид. Якщо ми говоримо за кореневу форму даної хвороби, то ефективним методом захисту від неї є внесення в ґрунт грибів роду триходерма, а також гриба мікопаразита Coniothyrium minitans. Coniothyrium minitans є специфічним хижаком, який живиться склероціями і викликає їх загибель. Якщо говорити про стеблову форму даної хвороби, то вносити фунгіцид необхідно тоді, коли ви спостерігаєте апотеції. Як я вже сказала, зазвичай на соняшнику це фаза 5-7 пар справжніх листочків. Якщо говорити про кошикову форму даної хвороби, то це зірочка початок цвітіння. Для сої ефективним періодом для внесення даного фунгіциду проти стеблової форми білої гнилі є внесення у фазу початок цвітіння. Якщо вам необхідна консультація щодо захисту від хвороб, а також діагностики хвороб сільськогосподарських культур, заповнюйте форму, що знаходиться в коментарях. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Гарного вам дня та нехай ваші рослинки не хворіють!